Всем привет, с вами ZØDIAC. И сегодня мы будем готовить на сумму в 100 гривен. Раз, два, три, четыре, пять. Соточка. Мы идем на цю соточку сейчас скупаться продуктами и приготовим вкусный и сытный завтрак, обед, ужин, без разницы. Для студента, для простых людей, для всего населения. Подивимося, що вийде на цю суму. Погнали! В общем, ми скупились на 91 гривню. І яйцо я взяв на базарі у бабушки за 5 гривень. Получается, мы купили две пачки мивины, полбуханки хліба, три сосиски і сирок, з якого ми зробимо соус. І приготуємо це все дуже швидко, вкусно і качественно. Далі ми додаємо ковбасу. І обжарюємо ковбасу до золотистої корочки. І тепер ми робимо соус із плавленого сирка, але туди можна додати ще кетчуп, майонез. Але у нас бюджет ограничений, ми додаємо туди води і перемішуємо до однорідної маси. Тепер ми додаємо соус до нашого блюда і даємо йому ще трішки пропаритися для того, щоб соус розтаяв і був максимально смачним. І зараз я вам покажу, як іще можна зробити грінки. Ми беремо, для цього нам потрібно хліб та яйце і сковорода. Наливаємо олію на сковорідку, викладаємо наші грінки, обсмажуємо, знімаємо їх з сковорідки і смакуємо.
І приготування цього блюда обійшлося нам в 97 гривень. Вийшло дуже смачно, я вже пробував. Просто божественне, як на мене. Цена качество всему соответствует. Попробуйте самі, його приготувати дуже просто. Тому підписуйтесь, ставте лайки для продвиження цього відео, пишіть в коментарях рецепти, які ви хочете побачити в следующих відосах. Не судіть строго, це моє перше відео. Я думаю, далі буде набагато краще. Всім дякую за перегляд.